Десятка пентаклів. Який подарунок? Це стабільне і надійне життя. Десять. Максимальна карта щодо розвитку подій. І в цьому випадку це пентаклі, тобто це стабільність і надійність. Це коли ви живете вдвох, це коли чоловік приносить вам золотого тільця, в тому плані, що він забезпечує вас. Звісно, це не говорить про те, що ви не повинні нічого робити, у кожного по-своєму, але головне, щоб чоловік це розумів. Дуже круто. Вау, ієрофант, брак, вінчання, тобто вищі сили присутні при цьому моменті. І ті, у кого є амулет, завдяки якому я і зробила своє життя, тому що я амулетами займаюсь дуже давно, і амулети можна зробити на будь-яку сферу вашого життя. І це не магія, це просто багато.